Вітання, друзі! З вами Сергій Пономаренко. І, відповідно, ви в блозі Brutal Marketing про продажі та CRM. І сьогодні ми з вами говоримо на тему мотивації відділу продажів, а саме як вона впливає на кількість успішно закритих угод. Що ж, почнімо. Відділ продажів – це серце будь-якої компанії, адже саме він генерує прибуток та забезпечує розвиток бізнесу. Однак навіть найталановитіші продавці, вони не можуть стабільно показувати високі результати, коли вони не мотивовані. Питання мотивації стає особливо гострим, коли показники продажів падають, а клієнти йдуть до ваших конкурентів. І в сьогоднішньому блозі ми проговоримо, як правильно налаштована система мотивації та винагород може допомогти збільшити кількість закритих угод, а також торкнемось проблем компаній, які стикаються з болями в продажах. Тож, для початку пропоную нам окреслити основні проблеми, з якими стикаються відділи продажі компанії. Коли компанія стикається з проблемами в продажах, це відбивається на всьому бізнесі. Знижується дохід, погіршуються відносини з клієнтами, падає репутація компанії взагалом. До основних проблем, з якими стикаються багато компаній, відноситься відсутність мотивації працівників. Це ті моменти, коли менеджери з продажів вони не бачать чіткого зв'язку між своїми зусиллями та винагородою, яку вони отримують, і, відповідно, в них втрачається стимул працювати на результат. Неправильна система бонусів, яка запроваджена в компанії. Досить часто компанії розробляють бонусні системи, які занадто складні для розуміння або несправедливі по відношенню до співробітників загалом. Відповідно, відсутність індивідуального підходу також відбивається на показниках відділу продажів. Варто розуміти, кожен продавець, кожен працівник відділу продажів, менеджер, він унікальний. І те, що мотивує одного, може попросту не працювати для іншого. І, відповідно, надмірна орієнтація на короткострокові цілі компанії, тобто бонуси за, наприклад, щомісячні чи квартальні показники, вони можуть підштовхнути менеджерів до роботи на результат зараз, але вони можуть забути про довгострокові відносини з клієнтом. Як правило, ці проблеми, про які ми з вами зараз окреслили, вони можуть лише знизити мотивацію співробітників, не лише знизити мотивацію ваших співробітників, а й призвести до втрати ваших клієнтів і навіть збільшити плинність кадрів вашої компанії. Рішення ж цих проблем, воно лежить в правильній організації мотиваційної системи.
вашого відділу продажів. Вплив системи мотивації на результати відділу продажів, він є прямий. Правильно побудована система мотивації, вона може творити чудеса. Вона не лише підвищує задоволеність ваших співробітників, а й призводить до зростання кількості успішно закритих угод. Давайте з вами розберемося, як це працює. Збільшення залученості та продуктивності ваших менеджерів з продажів відбувається на тому, що ваші менеджери, які розуміють, що їх зусилля винагороджуються, вони працюють із великим ентузіазмом. Вони охочіше спілкуються з вашими клієнтами, вони активніше шукають нові можливості та швидше закривають угоди, і як результат підвищення продуктивності та зростання числа успішних угод. Прямим витікаючим з першого є наступний пункт – це зниження плинності кадрів. Тобто менеджери з продажів – це професіонали, вони прагнуть визнання та гідної оплати праці. Коли компанія пропонує чітку систему бонусів та винагород, співробітники почуваються цінними і залишаються в компанії подовше. І це, в свою чергу, знижує витрати та на навчання нових співробітників для компанії і, звісно ж, зберігає в колективі експертів, в колективі вашої компанії експертів, які добре розуміють продукт та клієнтів. Відповідно, важливим акцентом є фокус на довгострокові результати. Коли система мотивації налаштована як на короткострокові цілі, тобто кількість угод на місяць, наприклад, це невірно налаштована система. Ви маєте використовувати довгострокові, тобто утримання клієнтів, зростання середнього чеку. Ваші співробітники мають бути спрямовані на побудову міцних відносин з вашими клієнтами. Це сприяє збільшенню числа повторних продажів, зростанню лояльності ваших клієнтів до вас, вашої компанії та продавців, з якими працюють ваші клієнти. Ну і, звісно ж, прозорість та справедливість, тобто це один із ключових факторів мотивації, це прозорість. Продавці повинні чітко розуміти, за що вони отримують бонуси, які результати очікують та як оцінюється їхня робота. Коли система прозора і справедлива, мотивація насправді співробітників зростає, оскільки вони бачать прямий зв'язок між своїми зусиллями та результатами, які вони отримують. Підібрали для вас також та розробили сьогодні типи мотиваційних систем для відділу продажів. І кожна компанія, вона може вибрати свою систему мотивації, виходячи звісно, із своєї специфіки бізнесу, але основні елементи залишаються незмінними. Тож розглянемо зараз з вами найпопулярніші та найефективніші моделі мотивації. Перша модель мотивації – це відсоток з продажів. Найпростіший, найпоширеніший метод мотивації менеджерів з продажів. Він стимулює співробітників працювати активніше, оскільки їхній дохід він безпосередньо залежить від обсягу продажів. Однак тут важливо встановити справедливий відсоток, щоб ваші співробітники одночасно і були зацікавлені не лише в довгострокових угодах, а й в довгостроковій співпраці з вашими клієнтами. Наступний тип мотиваційної системи – це бонуси за виконання плану, тобто додаткові грошові винагороди за виконання чи перевиконання плану продажів. Це може бути щомісячний, квартальний чи річний бонус, залежно від стратегії компанії. Така система дозволяє продавцям фокусуватися на певних результатах та стимулює їх до досягнення цієї цілі. Звісно, третій тип мотивації – це нематеріальна. Тобто, окрім фінансової вигоди, важливу роль відіграє нематеріальна мотивація. Це визнання досягнень, грамоти, подяки, кар'єрне зростання. Продавці, менеджери з продажів, вони хочуть відчувати свою значущість та внесок у компанію. А моральна винагорода може бути навіть іноді більш цінною, ніж матеріальна, але це не точно. Звісно, програми визнання та нагород. Важливо створити таку систему, яка б визнавала б досягнення кращих співробітників не лише у вигляді грошових бонусів, а, наприклад, публічні нагородження, там, зали слави, можливо, надання додаткових відпусток та якісь інші привілеї. Це дуже гарно підвищує самооцінку ваших співробітників і стимулює їх працювати ще краще. І крайній п'ятий тип – це гнучка система винагород. Тобто для різних співробітників можуть працювати різні типи мотивації. Хтось орієнтований на грошові винагороди, комусь важливим є кар'єрне зростання, а хтось цінує гнучкий графік. І, відповідно, гнучкі системи мотивації вони дозволяють враховувати індивідуальні особливості співробітників і підвищують їхню задоволеність роботою. Давайте ж з вами розберемо, як створити ефективну систему мотивації. Щоб система мотивації була ефективною, важливо враховувати наступні моменти: встановити чіткі цілі, розробити систему, яка враховує короткострокові і довгострокові результати, враховує потреби працівників, регулярно необхідно переглядати систему мотивації та, відповідно, прозорість та справедливість. Коли ми говоримо про встановлення чітких цілей, ваші співробітники повинні розуміти, яких результатів вони повинні прагнути. Ці цілі мають бути досяжними, але досить амбітними, щоб мотивувати їх до зростання. Коли говоримо про розробку системи, яка враховує короткострокові і довгострокові результати, то це допоможе збалансувати поточні продажі та підтримання відносин із клієнтами на тривалу перспективу. Відповідно, коли ми говоримо про враховування потреб працівників, то важливо проводити іноді опитування чи зустрічі з вашою командою, щоб зрозуміти, що мотивує кожного з них. Це допомагає створити систему, яка працюватиме ефективно для всіх і для кожного водночас ефективно. Необхідно також регулярно переглядати систему мотивації, про що ми трохи говорили вище. І ринок та умови роботи, вони динамічні, вони змінюються, і система мотивації має адаптуватися до нових викликів, до нових реалій. Відповідно, важливо не забувати проводити регулярні ревізії, щоб система залишалася актуальною і справедливою. Звісно ж, прозорість, справедливість, як вже говорили вище, співробітники повинні чітко розуміти, за що вони отримують винагороду. Коли система не прозора, це може знизити довіру до керівництва та демотивувати вашу команду. Замість висновків можна сказати, що ефективна система мотивації – це один із ключових факторів успіху відділу продажів. Вона безпосередньо впливає на кількість закритих угод, задоволеність співробітників, зростання та зростання вашої компанії. Правильно налаштована система мотивації, вона допомагає утримувати найкращих співробітників, знижувати плинність кадрів та збільшувати доходи вашої компанії. А коли ваша компанія має проблеми з продажами, можливо, причина криється також в недостатній мотивації вашого відділу продажів. І впровадження системи винагород, яка врахує індивідуальні потреби співробітників та орієнтована на довгострокові результати, вона може стати саме тим рішенням, яке дозволяє вивести бізнес на новий рівень. Звісно, для компанії важливо усвідомлювати такий і той момент, що мотивація – це не просто якісь додаткові бонуси, а це стратегічний інструмент управління бізнесом, який впливає на всіх компаній. Наша команда працює із відділами продажів в своїй роботі не лише в частині налаштування CRM-системи, а також і в частині контролю якості роботи вашого відділу продажів. Відповідно до переліку послуг, які ми надаємо, також входить і розробка індивідуального плану мотивації відділу продажів компанії. Ми з вами детально проговорюємо, який би результат ви хотіли бачити від вашого відділу продажів, і після цього проводимо детальне інтерв'ю з кожним із ваших співробітників відділу продажу для виявлення і складання мотиваційної книги для вашого відділу продажів. Тому, коли у вас залишились запитання, можливо, у вас є власні історії того, як ви вилаштували мотивацію вашого відділу продажів в вашій компанії, будемо раді їх почути, можете залишати їх в нас під цим відео в коментарі. І коли ви маєте якісь запитання, також залишайте їх в коментарі, залишайте заявку на нашому сайті. Відповідно, наш менеджер з вами зв'яжеться і детально проговорить, детально відповість на всі запитання, які ви маєте. Я дякую вам за ваш час, за увагу і гарного дня!
Call me exceptional. Call me exceptional. Call me exceptional.